Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Ось я знаходжусь у Києві і тут ось не думала і не гадала, що побачу російську техніку. Підгорілу трохи. Подивіться. Міністерство закордонних справ України. Тут ось церква. І ця техніка ворожа. Ось, бачите, танк їхній. Навіть не думала, що таке буду бачити. Ця церква – це Михайлівський собор. Подивіться, краса яка. А це Міністерство закордонних справ України. Ось так підбиті ворожі машини, танки. О, ще й чуєте, як грає гарно. Друзі, а ось пам'ятник княгині Ользі. Бачите, нашій українській княгині. Ось. Друзі, дивіться, я вам покажу Дніпро. Яка краса. Подивіться, як гарно. Неймовірна краса. Я навіть і не думала, що я побачу таку красу. Як гарно. І там якийсь міст.
Дуже гарно. Друзі, ось я вам хочу показати Андріївську церкву. Тут знімали фільм «За двома зайцями». Ось ця, ці ж сходи, на яких знімали це кіно. Бачите? Я і сама не думала, що я його побачу. Чудово, цікаво так. Київ мені подобається. Старе місто. Ми гуляємо по старому місту. Ось, бачите, друзі, Миколай Гоголь. Кажуть кацапи, що ми все унічтожаємо. Ось подивіться, ми знищуємо. Стоїть, сидить, вірніше собі Гоголь, ніхто його не чіпає. Так що ось так. Найшли тут цих нациків, чи як вони нас називають, нациками. Ось собі сидить, нікого не чіпає, і його ніхто не чіпає. Друзі, подивіться, яка краса. Дніпр, Дніпр, Дніпро. Ой, подивіться, як гарно. Боже, яка краса. Дуже гарно. Неймовірна краса. Я так мріяла тут побувати.
Я слушала эту песню. Она у меня прям была в плейлисте. Я обожаю.
А, это, это пародия. Набрать это Джонни, ты такой крутой. А, я видела это. Да. Меня съел нос.
Святий Михайло, покровитель Києва. Дивіться, які. Ось. Так, там у нас Хрещатик. А це крапка відсчоту, відліку. Тут, бачите, написано, скільки кілометрів з Києва до Херсону. Ось Херсон. двісті тридцять два кілометри. Херсон. А також Миколаїв чотириста двадцять п'ять кілометрів. А також Одеса чотириста сорок два кілометри. І так далі. Тут Вінниця, і пішло, поїхало все. Бачите? Відлік відрахунку. Ось.